За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молоду вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї, і заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: «Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось». А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась, моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала, я не знаю. Мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв? Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що. Вбити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготали. Жиди навіть нечисті, на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі, не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білий, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались і почали звати лілеєю снігоцвітом, і я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо Бог мене поставив цвітом на сім світів? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили, мене й матір милосердний, скажи мені, мій Боже милий.
І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на біліє, пониклеє личенько лілеї.
Ваші аплодисменти.